Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте подивимось такий загальний розклад, але по позиціях. Ну, повторюю, що він буде загальний, можливо, не для всіх. Але якщо вас цікавить саме ваш запит, то пишіть мені особисті, і ми розглянемо саме вас. Подивимось в марті, яка ваша буде фінансова сторона, які будуть фінанси, так? Вам треба тільки обрати один з варіантів. І так, перший варіант. Тут, можливо, трішки зеркально буде, але все ж таки перший, другий варіант, третій і четвертий. Ось так. Якщо вам потрібно подумати, нажміть на паузу і подумайте, а краще вибирайте інтуїтивно. І так, повторюю, перший, другий, третій і четвертий. Перший варіант. Ну, у вас фінанси будуть, знаєте, у вас відкриються якісь можливості у березні. Навіть не одна, аж, ну, багато можливостей, де можна буде заробити. Головне обирати те, що вам подобається, те, що вам по душі. Якщо ви займаєтеся на роботі, яка вам не подобається, грошей, звісно, там не буде. Тут повинні бути відчуття, що робота як свято. У вас будуть якісь можливості щось змінити, тому скористайтеся цим. Другий варіант. Ну, другий варіант. Березень теж тут не зовсім грошовий, тому що ви щось, знаєте, робите тяп-ляп, або взагалі ви, можливо, без роботи залишитесь, тому що вас не, ну, ви такий робітник собі. Тут учень, бачите, ще такий нестаранний учень. От, чомусь у вас, е, знаєте, грошей нема, ви це розумієте, але нічого для цього не робите, щоб гроші у вас були. Ну, давайте глянемо, що вам треба зробити, щоб вони... Ну, вам треба о, взяти себе в руки, тому що вам гроші ніхто не принесе, вам взяти всі свої навики, весь свій досвід і, можливо, навіть звернутися, можливо, на якусь стару роботу, або звернутися до якихось друзів, щоб, ну, попитати і знайти собі справу по, по душі, але не валяти дурака. Все залежить від вас. Третій варіант. Ну, третій варіант у нас, звісно, теж не про гроші.
Але тут, знаєте, тут якось йдете на розрив, можливо, у вас і багато робот є, але фінанси не такі гарні, як вам хотілося би. От ви тут якось спустошені на розрив, але щось енергію направляєте зовсім не туди, куди потрібно. Або ще я вам хочу сказати, що вам потрібна допомога. У вас ваша половинка, ви дуже багато якихось людей, ну, вокруг себе кормите, і тому на, на себе не вистачає на, на, і на, ну, на життя, можливо, також. Вам потрібна допомога. І тут, знаєте, можливо, ви виконуєте роботу добитчика, а ваш чоловік, наприклад, сидить вдома, ну, там, знаєте, от, або ще щось таке. Тут вам потрібно розподілити між вами, відпустити одну з робіт так точно. От. Ну, якщо ви тут сама, тут, значить, потрібно йти е, до начальства і просити м, ну, підвищити вам зарплатню. В березні це можливо. А якщо ви заміжня, то зверніть увагу на свого чоловіка. Четвертий варіант. Ну, якісь у нас не, не грошові випали всі карти. Тут у нас випав о, старший аркан. Блазень. Ну, тут, знаєте, людина, можливо, змінить роботу або прийде нова пропозиція, щось будуть якісь зміни, буде якесь обнулення, можливо, навіть на, такий, на таку роботу піде, яка, або така якась справа буде, яка вам не зовсім знайома. От, але вам треба довіритися Всесвіту, долі. Не боятися, убрати всі страхи, вас приведе до е, знаменності, до якогось гарного результату, якщо ви цей шанс і довіритеся е, Всесвіту. От, уберете всі страхи, всі такі, знаєте, ага, краще там синичка, ніж журавель, там, чи ще щось будете там думати, ну, але зірка вас манить, ви щось вже робите не так, тому буде таке обнулення. От, знайдете щось собі по душі і, ну, будете задоволені. Ось такі варіанти в нас.